Це Ear 2, друге покоління навушників від компанії Nothing. Після огляду Phone One, який мене приємно вразив, я вирішив, що треба подивитись і в сторону інших продуктів компанії. Так сталося, що на перше покоління Nothing Ear я чомусь навіть не звернув увагу, але, наскільки мені відомо, в них були проблеми, і дехто навіть з західних блогерів їх відверто захейтив. І тому вихід нового покоління навушників з доопрацьованими проблемами і деякими покращеннями не змусив себе довго чекати. На Android ринку в них багато конкурентів, але якщо відкинути навушники у формі пігулки, які я вважаю абсолютно незручними, то реальних конкурентів вже не можна порахувати на пальцях однієї руки. Дехто їх навіть позиціонує як гідну і конкурентну заміну AirPods Pro другого покоління. На папері можливо, але чи так це насправді? Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. В оглядах я рідко акцентую увагу на розпакуванні, бо здебільшого воно типове і там мало про що дійсно можна розказати. Компанія Nothing не йдуть по шаблону, вони намагаються пересмислити кожен аспект у своїх продуктах і привнести користувачу інший досвід, інші емоції. Так от, вони змогли зробити це пакування нетиповим, стильним, цікавим і преміальним. Однозначно рекомендую подивитись розпакування цих навушників у мене в шорцах. Про дизайн продуктів Nothing можна говорити вічність. Це саме та особливість, що їх ідентифікує на ринку серед купи інших брендів. Ви ці навушники та кейс ніколи не сплутаєте ні з чим іншим, бо дизайн Ear 2 унікальний. Вони не копіюють дизайн AirPods, як це роблять купи китайських брендів, які не можуть придумати нічого оригінального. Де взагалом, я це вже казав, але повторюсь, мені дизайн language компанії дуже подобається. Я взагалі та людина, яка звертає увагу на естетику продукту. І якщо дизайн буде, посереднім або взагалі навіть жахливим, в такому випадку я не отримаю задоволення від продукту повною мірою. Тож, дизайн як кейсу, так і навушників майже не відрізняється від Ear 1. Звісно, є деякі дрібні зміни, але на фінальний дизайн вони майже не впливають. У мене саме біла версія навушників, бо, на мою думку, вона виглядає значно краще за чорну. Тут не втрачається весь цей шарм і помітна вся увага до деталей, яка була зроблена. По матеріалах. Задня частина кейсу зроблена з білого матового пластику, а рамка та кришка з прозорого пластику, або, напевно, матеріалу дуже подібного до оргскла, але це точно не класичне скло. З практичної точки зору, за місяць активного користування глибоких подряпин на кейсі нема. Само собою, є купа дрібних, які помітні тільки під певним кутом на світлі.
Чи варто шукати якийсь захист для кейсу? Ні. Бо я особисто ховати таку красу за чохлами точно не буду. А ви, як знаєте. По дизайну навушників. Верхня частина, де знаходиться динамік, з білого глянцевого пластику. Сама ніжка з прозорого пластику, але плата та зовнішня декоративна частина виконані в чорному кольорі. На ніжках фірмовим шрифтом написана модель навушників, а зверху є біле та червоне коло, по яким можна швидко відрізнити лівий та правий навушник. Збоку є сенсорна металева кнопка. Кейс має захист від пилу та крапель води по стандарту IP55, навушники по стандарту IP54. Перейдемо до не менш важливої частини – ергономіки. Кришка кейсу відкривається вгору на 90 градусів, і спочатку з огляду конструкції інших кейсів я вважав таке рішення не зовсім вдале з практичної точки зору. Але вже зараз, після місяця активного користування, хочу сказати, що жодного дискомфорту або проблем. Кришка впевнено фіксується і самовільно вона ніколи не закривається, навіть якщо нахиляти кейс навушників. Механізм просто не дає їй цього зробити. Для того, щоб вона закрилась, треба докласти деякі зусилля та допомогти подолати їй межу в 40 градусів. Тільки в такому випадку вона вже закривається. І це значний плюс інженерам компанії, бо часто виникають випадки, коли треба вже одягати навушники на ходу, і жодного разу ця кришка не закрилась. Після закриття кришки там є магніт, який не дає їй самовільно відкриватись. Навушники в кейсі закріплені в трьох місцях. Внизу їх фіксують магніти, а зверху на кришці кейсу є два цікавих дизайнерських рішення – невеликі поглиблення, які фіксують верхню та нижню частину ніжки навушників. І цього більш ніж достатньо, щоб вони не створювали зайвих рухів та звуків і були завжди на своєму місці. На фронтальній стороні кейсу праворуч внизу є індикатор, який показує відсоток заряду акумулятора. Білий – це понад 30%, червоний – нижче 30%. І також він блимає, коли навушники перемикаються в режим пошуку пристрою. Ear 2 мають відносно класичну форму, і вони однозначно зручніші, ніж навушники у формі пігулки, які неможливо нормально дістати з вуха, щось не натиснувши. Навушники чудово сидять у вусі, не випадають, та при довготривалому використанні у мене не було дискомфорту. Єдине, що я поміняв стандартне амбушури на S розмір. З коробки доступно два режими: режим прозорості та шумозаглушення, між якими можна перемикати з довгим затисканням кнопки. Мене здивував той факт, що тут немає можливості за замовченням вимкнути ці режими. Ну, чому? Ну, бо зазвичай, в принципі, я користуюсь навушниками без режиму, а вже в залежності від оточення та контексту вмикаю необхідний для мене. Але тут чомусь це неможливо.
Режим прозорості, в принципі, звучить натурально, немає такого відчуття, що це погано зроблена симуляція, тільки інколи мене дратує зависока гучність білого шуму. Режиму шумозаглушення для моїх ситуацій та оточення було достатньо. В застосунку, про який поговоримо пізніше, є можливість регулювати силу від адаптивної, яка може підлаштовуватись під середовище, до високої. Знаю, що в Ear 1 або погано, або раз через раз спрацьовував сенсор для розпізнавання, коли навушник знаходиться в вусі, а коли ні. В Ear 2 з цим проблем немає, вони її виправили. По жестам вони здебільшого типові. Ну, зупинятися на них я детально не буду. Єдине, що за замовчуванням немає жесту для регулювання гучності. Можна було підгледіти, як це зробила Apple в AirPods Pro, або підійти до цього креативно. А в результаті приходиться завжди тягнути за смартфоном. Або, знову ж таки, йти в застосунок Nothing X, про який, як ви вже зрозуміли, далі піде мова. Завантаження цього застосунку є абсолютно обов'язковим, неважливо, чи ви користуєтесь iOS або Android. Без нього розкрити повний потенціал цих навушників у вас просто не вийде. Перше, що я зробив, так це виправив деякі проблеми. Налаштував можливість вимкнення режимів, яке чомусь було недоступне за замовчуванням, та додав можливість регулювати гучність на подвійне затискання і утримання. Лівий навушник робить тихіше, правий гучніше. Воно трохи врятувало ситуацію, але все одно, як не крути, на прошках другого покоління це все одно робиться зручніше. Окрім налаштування жестів та команд, в застосунку є можливість оновити прошивку, увімкнути режим низької затримки. Якщо випадково загубили навушники, їх можна знайти, запустивши спеціальний тест для пошуку. Але, якщо чесно, цей звук дуже тихий, тому краще їх просто не губити. Під конкретне оточення гнучкіше налаштувати режими, увімкнути персоналізований режим шумозаглушення і отримати доступ до еквалайзера, на якому я хочу зупинитись детальніше. Напевно, я не зовсім та людина, яка може розказати про всі тонкощі і особливості еквалайзера в Ear 2, але, бо я не маю музичної освіти і не відношусь до аудіофілів. Але в той же час я вважаю, що будь-який аудіопристрій з коробки вже повинен звучати відмінно. Це повинно підходити 99% користувачів, які ним будуть користуватись. І тільки для того 1% користувачів, які розуміють, що саме їм не вистачає, вони це можуть доналаштувати в еквалайзері. Є простий режим з чотирма шаблонами: стандартний або збалансований, більше басу, більше високих частот та голос. І само собою кастомний режим, де все можна підлаштувати на свій розсуд. Для тих користувачів, кому цього недостатньо, в крайньому оновленні застосунку додали просунутий режим з купою різних параметрів. Всі зміни можна зберегти в окремий профіль та поділитися ним зі всіма охочими. Остання річ, про яку я хочу розповісти, це персоналізований профіль звуку, який з допомогою спеціального тесту аналізує ваш слух та підлаштовує параметри для покращення аудіодосвіду. Потім буде можливість підлаштувати чутливість і інтенсивність цього профілю поверх налаштувань еквалайзера.
Перед тим, як розповісти про якість звуку та мікрофонів Nothing Ear 2, я хочу сказати, що я ними користувався на Apple пристроях, на iPhone 15 та на MacBook Pro 14 дюймів на M1 Pro. На Android та Windows пристроях, на жаль, у мене не було можливості їх потестувати. Перше, що мене здивувало, ну як, це не зовсім мене здивувало, це гліч звуки. Вони зроблені нетипово та оригінально з однієї сторони, але з іншої сторони якось не до кінця, можливо, практично, бо я за місяць користування так і не зміг до них нормально звикнути, особливо коли перемикаю режими. Для тих користувачів, хто звик гучно слухати музику, Ear 2 для вас точно підійдуть, бо вони мають великий запас гучності. Ввечері під час прогулянки з Ківою я слухаю музику в Spotify на 35-40%, і це з огляду на те, що я знаходився у відносно шумному середовищі. Вдома, наприклад, під час роботи на Mac мені достатньо всього 5 ділень гучності. З дивного, що я помітив, навушники чомусь раз через раз запам'ятовують останній режим. Якщо на iPhone я користувався ними без режиму, то при переключенні на Mac вони чомусь постійно в режимі шумозаглушення. І це дуже дивна історія, я це став помічати лише останнім часом, бо помітив, що вони якось дуже швидко сідають. Якість звуку на звичайному збалансованому режимі еквалайзера, без додаткових модифікацій та персоналізованих профілів, для мене, в принципі, нормально. Я не можу сказати ні про неї ані нічого хорошого, ані нічого поганого. Якщо, до речі, увімкнути персоналізований профіль, то якість звуку відчутно покращується, але не колосально. Все, в принципі, було нормально до того моменту, як я не почав монтувати огляд на iPhone 15. І тут я зрозумів, що мій голос звучить настільки потворно і ненатурально, що я спочатку подумав, що щось не так з навушниками або прошивкою. Все перепровірив, але ні, це не баг. І, щоб ви розуміли, для контексту, от той голос, який ви зараз чуєте в моїх відео, він є абсолютно натуральним голосом. Я його додатково ніяким чином не оброблюю і не накладаю жодних ефектів. Тільки єдине, що позбуваюсь відлуння в кімнаті. І все. А в цих навушниках мій голос звучить настільки ненатурально, навіть не знаю, як це правильно пояснити. Плоско, без об'єму, деталей та цього природнього басу. Потім я помітив, що ця проблема, на жаль, прослідковується не тільки при роботі в Premiere, а ще й на відео в YouTube, та й музиці з вокалом в тому числі. Тому для прослуховування музики та поглинання контенту вони підійдуть без проблем, для роботи зі звуком я їх рекомендувати категорично не можу. Стосовно якості мікрофонів, дайте мені пару секунд для того, щоб я одягнув навушники і запустив диктофон.
Зараз ви чуєте якість мікрофонів в кімнаті, яка зовсім майже не підготовлена для запису звуку і в якій присутнє відлуння.
Вибрались на вулицю,
Умови, в принципі, достатньо типові, як для навушників, так і для мікрофонів. Жодних сторонніх звуків.
Поміняли локацію, і ситуація
для навушників, ну я не скажу, що кардинально, але помінялась. Додався трафік, фонові звуки міста, автобуси, ну і діти на фоні.
Зараз стоїмо на відкритій
місцевості, іноді місцями вітер може досягати 20 метрів на секунду в поривах. Як вам якість мікрофонів?
Автономність Ear 2, якщо відверто, також не є їх сильною стороною, хоча мої тести автономності цілком збігаються з інформацією, яка зазначена на сайті компанії. До цього ми ще повернемось за мить. Кейс має можливість безпровідної зарядки на 2,5 Вт. Так, це мало, погоджуюсь, але вона тут хоча б є. Нехай повільно, але є. Це вже добре. Особисто я заряджав їх по кабелю, бо так просто значно швидше. Відсоток заряду як навушників, так і кейсу відображається у значеннях кратним 10, що не є зручно, бо інколи це не дозволяє адекватно оцінити реальний стан автономності. А от відсоток заряду кейсу можна подивитись лише в застосунку Nothing X. Детальні тести автономності розписані майже похвилинно на вашому екрані. Я майже не трекав нормально відсоток заряду кейсу, тому цю інформацію не зазначав, але з досвіду скажу, його вистачає на 5-6 повних зарядок навушників. Якщо їх використовувати з режимом шумозаглушення або прозорості, неважливо, за одну годину вони сідають приблизно на 30%, якщо без режиму 20% за одну годину користування. Формат офісний, зідзвони, музика або без музики та іноді відео на YouTube. По загальній автономності скажу як є. Вона не вражаюча. У мене є можливість порівняти з моїми AirPods Pro другого покоління, і середньостатистично вони живуть вдвічі довше, ніж Ear 2. І це при тому, що я ними вже активно користуюсь цілий рік, тобто акумулятори тут вже підзносились. Я все одно тої думки, що напряму порівнювати ці навушники ну просто не варто. Хоч вони і знаходяться десь в одному класі пристроїв, але цінова категорія і цінова політика на них відрізняється на цілих $100. Тож, повернемось до Nothing Ear 2. Загальний досвід користування та враження в мене неоднозначні. Вони мають неймовірний дизайн, гарну ергономіку, середній рівень автономності та посередню якість звуку. Якби ще не проблеми з якістю голосу, то я міг би їх рекомендувати абсолютно всім, в принципі. А так, треба купатись в еквалайзері, розбиратись та доналаштовувати навушники під себе. Це підходить далеко не кожному. Тому для Android та Windows користувачів Ear 2 може бути непоганою опцією для покупки. Для Apple користувачів я би все ж рекомендував доплатити ті $100 і купити навушники, в яких буде все, що вам необхідно. Хто б там що не казав, вони дійсно варті своїх грошей. Огляд, до речі, є на каналі. Якщо платити не готові, то Ear 2 можуть бути опцією, але треба міритись зі всіма недоліками, які тут є. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.